Сьогодні 89-та річниця від дня народження Миколи Вінграновського, поета, який умів бачити світ по-дитячому чисто і по-воїнськи гостро. Вінграновський писав так, ніби кожен рядок – це відкриття світу заново. І сьогодні я хочу вшанувати його пам'ять, прочитати вірш, у якому й досі тече живе українське світло. Мій друже, плач, вона любила, в колисці губ її гойдавсь твій сон любові, і летіла, напнувши ніжності вітрила, твоя душа, і світ займавсь світанням почуттів невпинних і юних слів напівдитинних, як ти любив, як ти кохавсь. Не плач, мій друже, ти щасливий, ти все віддав, щоб уквітчать свій сон любові, серця сили і сили розуму, безсилий, страждання ти лише віддать. Микола Вінграновський.